Нам привіт! Черговий випуск програми «Додатковий час», і тепер ми розглядаємо першу лігу. Поряд зі мною Дмитро Андрусів.
І батько Сергій.
Так.
Е, хочу сказати, от останній тур е, Християнської футбольної ліги в першому дивізіоні буде досить напружений. Досить інтересні матчі будуть і будуть е, ігри там за п'яте місце, команда буде за шосте, за, за сьоме, ну, от, е, за друге, третє навіть Факел е, і Юнайтед.
Це досить цікаво. За шосте, за восьме. Та, досить цікаво.
Тому е, ну, один з найнапруженіших турів. Це буде останній тур, двадцять другий тур е, Християнської футбольної ліги в першому дивізіоні.
Чекайте море емоцій на парку Хоткевича.
Да, тут тому приходьте і вболівайте за свої улюблені команди.
Можете ставки ставити навіть. Шашлик зробимо.
Це Християнська ліга. Ми не робимо ставки.
Ну, це таке.
Е, перша, е, перша гра буде між командами Факел Energy.
Ми за честь.
Інтере... Ну, е, як думаєш, хто тут виграє і хто є фаворитом цього матчу?
Ну, не, чесно кажучи, для Energy цей матч нічого вже не вирішує, а от для Факела дуже потрібна перемога, бо нічия може дати їм нічого.
Так. Третє місце.
Так.
Третє місце.
Ну, по суті, срібло краще, ніж бронза.
Ну, звичайно.
Тому я думаю, вони будуть боротися за друге місце.
Звичайно. Ну, я наскільки знаю, е, все одно гра буде напружена, хоча для Energy це нічого не означає, але Energy, я знаю Energy, плани Energy, вони хочуть закінчити чемпіонат без е, одної, ну, без ні одної поразки.
Тим більше, це розумієте, тим більше Факел, команда, яка завжди в ХФЛ пропагувала те, що вони виграють, завжди займають перше місце. І тут Energy в них це відібрало, можливо, якась певна спортивна злість проявиться.
Я думаю, що це буде досить інтересна гра і, ну, нічого не хочу обіцяти, але е, приходьте і подивіться на цю гру. Буде, ну, інтересніший матч.
Буде гаряче, да?
Буде гаряче, да. Фенікс і Юнайтед. Теж, до речі, матч, ну, другий, можна сказати, матч туру, адже якщо і Юнайтед програє, вони в другому колі, да, ну, а і Юнайтед потрібно вигравати, щоб е, мати друге місце.
Та. Фенікс, до речі, без поразок іде в другому колі.
Ну, а якщо Факел програє, і Юнайтед потрібно вигравати. Да, ну, тут різні ці.
Це логічно. Ну, але дивлюсь, все залежить від першої гри. Якщо Факел втратить очки, то друга гра зразу буде напружена. А якщо Факел виграє, то, то вже й не знати, що з того вийде.
Да, да. То вже, да, да. Ну, бачите. Тому е, хочу сказати, що тут теж буде інтересна гра, інтересніший матч буде. Фенікс ні разу не програв е, в другому колі, і Юнайтед потрібно набрати очки, щоб все-таки вирвати другу, ну, друге місце в першій лізі.
Так.
Е, Пілігрім Енергія.
Боротьба за шосте місце. <laughs> За п'яте навіть більше.
За п'яте місце. За п'яте місце, тому що якщо Енергія програє, вона опуститься там на шосте, а Пілігрім йде на п'яте місце.
У нас навіть така боротьба є.
Але якщо Пілігрім програє, він опуститься аж зразу на восьме місце. Е, якщо еф ем виграє, <laughs> да, тут інтересно.
Ну, тому що є конкуренти. Значить, така запутана система.
Ну, В будь-якому разі всім командам от з п'ятого по восьме, <laughs> да?
Ну, на жаль, еф ем п'яте місце вже не здобуде, там замало очків.
Е, да, да, з п'ятого по восьме місце потрібно вигравати.
Не потрібно Пілігриму було програвати.
Ну, да, да. Тому, е, кажу, всі матчі будуть досить напруженими. Е, ну, що скажу про цей матч. Енергія зараз набрала оберти, вони просто громлять своїх суперників. Дві останні, дві останні перемоги в них там десять два, там десять один.
Можливо, календар у них легкий зараз, раніше.
Ну, просто громлять, все змітають на своєму шляху.
Ну, треба було раніше, напевно, думати, тоді вони могли боротися.
І за, за третє місце.
Так.
Е, ну, Пілігрім е, тільки має дві останні.
Ну, Пілігрим, принаймні, в другому колі вже нема в них таких проблем, що гравці не збираються.
Да, да, да. Ну,
Все-таки показують гру.
ну ми постараємося, постараємося ну, поставити е, хороший склад на, на цю гру. Постараємося, щоб ця гра е, була.
Та я навіть переконаний, що ця гра буде цікава, адже в першому колі взагалі була боротьба чотири чотири, згадайте.
Була. Да, да, там чотири чотири, тому ну, от, в другому колі.
Тому чекайте море голів.
Да, да. Тому приходьте на цю гру, вболівайте за своїх, е, своїх улюблених гравців, своїх улюблених команд і, е, і що? І приходьте, приходьте.
І цікавитися, хто з них займе п'яте місце.
Да. Е, Торнадо два Фурія.
Два.
Е, Фурія два, да. До речі, теж інтересний матч. Тому якщо Фурія...
Чи Торнадо два прийде на гру, от що цікаво.
Е, ну, я думаю, що прийде. Я його попрошу, щоб прийшли.
А, що прийшли, бо дійсно, якщо Фурія получить технічну перемогу, то п'яте місце вже нікому не світить.
А, ні, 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 ні.
Ні, Фурія не займе п'яте місце.
Ні, в них двадцять два очка, в нас двадцять два очка.
А.
А в енергії двадцять три, здається. Чи, ну, там, там...
Ну, давно календар не оно... таблиця не оновлювалась на сайті ХФЛ.
Тому, ну, інтересно. Ні, оновлювалося таблиця. Не треба тут збирати на, на...
Та, але я вчора її не бачив, що новилась.
Ну, вчора, не... сьогодні зранку оновлено, все добре. Е, тому теж Фурії потрібно вигравати, Торнадо два, ну, теж нічого не світить.
Та Пілігрим зацікавлений в тому, що Торнадо два прийшла на гру.
Да, тому, да, і, ну,
Ну і ФМ теж зацікавлений.
і еф ем зацікавлений. Тому теж, думаю, буде напружений матч.
Це всім разом підписатися.
Теж, думаю, буде напружений матч і приходьте на гру. Бистриця два Придністров'я.
Оце досить цікавий матч, все-таки друзі грають, я так знаю.
Да, друзі грають,
Капітан Бистриці першого колективу, який виступає за другий колектив,
вчаться разом.
проти, та, проти своїх одногрупників.
Так.
Цікавий матч. Все-таки Придністров'я не знати, чи збере весь склад, а Бистриця два, напевно, хоче завершити чемпіонат на мажорній ноті.
Цікавий матч буде. Так, тому, але все-таки, я думаю, Придністров'я все-таки є фаворитом. І, ну, зможе все-таки перемогти Бистрицю два.
І отримати четверте місце.
І отримати четверте місце. Ну, будемо бачити.
Так.
І Бока Спорт еф ем.
Самий цікавий матч в кінці.
Самий цікавий матч, якщо Бока Спорт... Ну, от як ви вважаєте, виграє Бока Спорт?
Ну, якщо вони не прийдуть на гру, а ми вважаємо, що вони не прийдуть на гру, то ми все-таки виграємо. А якщо, ну не знаю, у нас склад збирається бойовий дійсно.
Ну, але... Ну, але Бока Спорт так само не, не, не слабка команда, вони можуть так само виграти у вас.
На останню гру всі прийдуть. Можуть, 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 можуть.
Можуть? Можуть? Можуть.
Можуть і займуть, не знаю, у них там боротьба йде за одинадцяте місце з Торнадо два якраз. Це теж інтрига.
На виліт, на виліт.
Ну, да.
Так. Хто ж не буде лузером цього чемпіонату?
Добре. На цьому ми закінчуємо анонс двадцять другого туру, останнього туру Християнської футбольної ліги. З вами були Бевський Сергій.
І Дмитро Андрусів.
До наступних зустрічей і
І ми підведемо ще якісь там підсумки в першому в першій лізі.
підіб'ємо на наступному тижні підіб'ємо. І хочу сказати, що нагородження буде через, ну, там, першого або п'ятнадцятого.
Ну, нагородження буде масове.
Першого або п'ятнадцятого, так що ми, ви, ви вас е, повідомимо, коли ви нагородження, тому приходьте всі, всі гравці е, футбольних команд, всі е, футбольні команди, е, ви все-таки е, ну, не, не останні.
Очікуйте багато конкурсів. Ну, ми єдине ціле в першій лізі. Все-таки багато емоцій разом пережили.
Да. Да. Все. Е, до наступної зустрічі, зустрічаємося ще в суботу на останньому турі і е, всього вам найкращого.
Граємо в спорт.